Друзі, привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я розповім вам про книги для підлітків. Загалом нещодавно я міркувала про таке ексклюзивне відео для моїх спонсорів каналу, в якому хочу розповісти про свою читацьку історію. І обмірковуючи цю історію, я згадала, що був такий період підлітковий у мене, коли мені важко було знайти щось для себе почитати. І коли я зверталася в бібліотеку або до дорослих, то найчастіше мені казали про якусь класику, там, наприклад, візьми Теодора Драйзера або ще там когось. І зазвичай я брала ці книги, читала, але я розуміла, що є ще якась література, ще якісь книги, які мені могли б сподобатися, але просто я про них не знаю, а ось так перебирати, постійно тестувати трохи втомлювало. Подумала, що непогано було б сформувати таку підбірку книг, які б могли знадобитися зараз дівчатам і хлопцям, яким плюс-мінус десь 15 років. Я обрала спеціально такий вік, тому що це ніби середина така підліткового віку, умовно, і в такий час найважче щось знайти, що буде до вподоби. І в цій підбірці не буде фентезі книг, тому що є окремий жанр Young Adult, там де от підліткова, старша підліткова література, і там є де розгулятися, і взагалі не важко щось для себе обрати. Я ж зосередилась саме на романах, переважно це сучасні романи. Тут є кілька книг нонфіку, є українські автори, але перед тим, як перейти до відео, нагадую вам, що з моїм промокодом SVITLO ви отримаєте 10% знижки на всі купівлі книг на сайті Vivat. Знижка не буде розповсюджуватись лише на вже акційні книги і передзамовлення, а все решта, будь ласка, всі новинки, книги інших видавництв ви можете скористатися. Промокод і посилання залишу в описі до цього відео, він буде дійсний до кінця червня. Ну і поїхали до книг. І коли я подумала про підліткові книги, вірніше про книги, які могли б сподобатися мені 15-річній, якби мені хтось тоді порадив, то я одразу подумала про Кармен Лафорет і її книгу «Ніщо». Тут мова йде про дівчину, яка вступає до університету у Барселоні і приїжджає з такого провінційного селища у Барселону, у велике місто, і поселяється у родині, яка є родичами її матері. Ця родина дуже велика, вони такі збіднілі аристократи, події відбуваються після громадянської війни в Іспанії, і в цій родині не все гаразд, тому що тут наклалося дуже багато образ, брехні, дуже багато різних ситуацій, які не були в свій час вирішені, і перетворили цю сім'ю у такий гадюшник. І от юна дівчина Наша головна героїня, яка туди прибуває, намагається у всьому цьому якось розібратися, залишитися собою, зрозуміти взагалі, як їй, куди їй рухатися. Насправді вона шукала якусь, вона сирота, і вона шукала якусь таку опору в цій родині, а натомість знайшла просто якесь осине гніздо, де постійно треба звірятися стосовно це правда чи неправда, стосовно того, як до тебе відносяться. І насправді до цієї дівчини навіть нікому, по суті, не було діла. Як на мене, це дуже така хороша історія дорослішання. Вона показує, як ми в юному віці, як наші вибори, як наші думки, як наше оточення можуть на нас впливати. І як насправді, попри все, можна рухатися своїм шляхом, можна відстоювати свої принципи, свої ідеали і не зважати на думку чи на дії інших. Мені дуже сподобалася ця головна героїня, вона в цьому всьому зберігала якийсь здоровий глузд, раціональність і залишалася, як на мене, вірною собі, тому дуже рекомендую цю історію. Тут ще і прекрасна сонячна Барселона описана з великою такою любов'ю, що хочеться одразу відправитися в це місто. Наступна книга, мабуть, варто її назвати класикою, але я не могла не включити сюди, то хоч трішки класики. Я дуже шкодую, що мені в свій час не порекомендували трилогію «Атланта розправив плечі». Я її вже читала в дорослому віці. І коли я її прочитала, я подумала, що якби мені ця історія трапилася в років 15-16, це було просто б ідеальне попадання, тому що мені б ця теорія Айн Ренд, її об'єктивізм дуже зайшла. Насправді, ну, така вже мега популярна відома серія книг, трилогія, що важко щось про неї сказати. І тут навіть в анотації <laughs> не написано, про що книга, тільки пише, що це міжнародний бестселер всіх років. Ну і насправді багато в чому так, він в Україні там лідирує, одна з найбільш продаваних книг, серія книг. Від себе скажу, що це історія дійсно про людей, які поставили, скажімо так, працю і наполегливість попри все. Тут головні герої, в них такі є прямо монологи, діалоги про те, що людина, яка працює, яка створює, яка є креатором, яка не лише користується благами, а й постійно їх продукує. От за такими людьми майбутнє, такі люди саме мають підприємливі, дієві, рішучі, сміливі. От такі люди мають створювати, скажімо так, майбутнє, будувати світ. І якщо ви не можете долучитися до цих людей, то хоча б не заважайте їм, наймайтеся до них на роботу.
І просто працюйте в міру своїх можливостей. І мені здається, що в 15 років, в 16, взагалі в такому юному віці дуже може захопити ця ідея, тому що навіть коли я її читала от буквально кілька років тому, мені настільки були симпатичні певні тут герої, настільки от Айн Ренд їх ідеалізувала, настільки їх припіднесла, що дійсно от своєю працею ти можеш досягти будь-чого. Ну і хто не знає, Айн Ренд насправді виросла у Радянському Союзі, і вона дуже хотіла звідти пошвидше вирватися, її абсолютно не влаштовувала ця система. І от коли вона емігрувала до Сполучених Штатів і там писала про Атланта, то дуже в цьому тексті відчувається, як вона критикує ось цю рівність, коли навіть якась людина, яка не докладає жодних зусиль, все рівно отримує зі спільного столу свою частку, а ті, хто працюють на максимум, отримують таку ж саму частку. І це дуже зачіпало, така несправедливість і сліпа рівність. І от в Атланті вона розвінчує, взагалі розбиває вщент, скажімо так, ці теорії соціалізму, комунізму і пропонує свою теорію об'єктивізму і каже, що для людини розумної, талановитої, сильної немає нічого неможливого, і люди можуть створювати нові технології, можуть створювати майбутнє те, яким вони хочуть його бачити. Наступна історія менш така епохальна, але дуже для мене мотиваційна. Це посібник астронавта життя на землі Кріса Гетфілда. Це історія дуже популярного насправді астронавта НАСА, який є канадійцем за своїм походженням, але в нього була мета у житті, він дуже хотів бути астронавтом НАСА. І попри те, що це дуже така закрита організація, дуже секретна організація, і дуже навряд чи вони хотіли б мати у себе в складі людину іншої національності і громадянина іншої країни, попри те, Кріс Гетфілд був настільки наполегливим у своєму прагненні, у своїй мрії, що він став таки астронавтом НАСА, він здійснював польоти на Міжнародну космічну станцію, він перебував у відкритому космосі, виходив. І це дуже така чесна, зворушлива історія про те, як усе життя людина віддала свої мрії, знаючи, що вона ризикує багато чим, розуміючи, що вона ставить ніби все ва-банк в один сейф, але тим не менше ця історія не може не захоплювати. Ну і крім того, тут дуже багато справді елементів життя астронавта на Землі і в космосі, про те, як влаштований побут, про те, як проходить навчання астронавтів, чим астронавти відрізняються від космонавтів, а шатли від ракет і так далі. Ну і, звісно, така історія не може не мотивувати вас боротися за те, що ви любите, за справу, якою ви хочете займатися, і віддаватися їй наповну. Ще одна книга нонфікшн, яку б я радила читати в юному віці, і мені здається, якби її прочитала, вона б багато для мене чого пояснила в свій час. Це «Феміністки не носять рожевого та інші вигадки» Скарлетт Кертіс. Ця книга – це збірка інтерв'ю, вірніше, збірка історій від різних жінок, дуже багато з них популярних, і акторок, і письменниць, і так далі, які розповідають свої випадки, скажімо так, пов'язані з фемінізмом, свої історії того, як вони прийшли до розуміння фемінізму, якісь історії про те, з якими стереотипами вони зіштовхувалися про фемінізм. І ось ця картина різнобарвна різних історій, абсолютно різних жінок, різних поколінь, з різних країн, континентів і так далі, вона якраз формує дуже широке уявлення про фемінізм, про те, що це рух не лише за права жінок, а за право бути собою, обирати той спосіб життя, який тобі до вподоби, тому що це лише твоє життя, і воно в тебе одне, і ти хочеш його прожити так, як ти це бачиш, так, як ти цього заслуговуєш. І деякі історії тут смішні, деякі такі дуже свідомі, деякі дуже сумні, але тим не менше вони от якраз в усій палітрі висвітлюють дійсно явище фемінізму. І тут в кінці, здається, є така історична навіть довідка, яка розповідає про течії фемінізму, як ця ідея еволюціонувала, як вона переходила від, там, еволюціонувала від того, що жінки боролися просто за право голосу, там, чи за право працювати, чи за право голосувати, і як вона дійшла до того стану, в якому вона є зараз. Дуже для мене була цікавою ця книга, пізнавальною, і я з задоволенням її сама ще раз би перечитала, щоб освіжити в пам'яті і нагадувати собі іноді про те, що боротьба ще не завершена. В цій добірці мала би бути одна з моїх улюблених книг Мартін Іден Джека Лондона, але я її в свій час якраз прочитала десь у 15 років, тому не стала її сюди включати, крім того, розказувала вам про неї нещодавно у своїх улюблених книгах. Але я тут покажу книгу, яка мені чимось нагадала Мартіна Ідена, це «Квіти для Елджернона» Деніела Кіза. І для мене ця історія нагадала Мартіна Ідена тим, що тут теж є людина, яка має собі певну ціль, має мету, але коли досягає цієї цілі, то розчаровується в ній. І виникає питання, чи це було правильною ціллю, а з іншого боку, навіть якби ми знали про такий хід подій і знали, що ця ціль нас приведе до розчарування, чи вибрали б ми інший спосіб. Насправді це історія про чоловіка, який має розумову відсталість, але він дуже хоче навчатися, дуже хоче стати розумним, і в ході певного експерименту йому покращують його розумові здібності, він стає розумним, освіченим, і його інтелект, його IQ починає зростати просто в геометричній прогресії. Він стає розумніший, ніж все його оточення, і навіть ті лікарі, професори, які зважилися на цей експеримент, він в певний момент їх починає перевищувати вже за інтелектом і починає сам розбиратися із цим дослідженням. І далі не буду розповідати, як все розв'язувалося і чим завершилося, але це дійсно така сумна, дуже зворушлива історія, яка нам нагадує, що людина, її особистість, її душа не залежить ні від IQ, ні від фізичних здібностей, ні від розумових здібностей. Кожна людина має право вважатися особистістю, кожна людина має право робити вибір, і кожна людина має право на гідне ставлення, на гідну позицію в суспільстві, незалежно від того, якою вона народилась, тому що це ніяк не залежить від неї, тобто це не був її вибір. І наступною покажу вам книгу української письменниці Поліни Кулакової «Проти ночі». Тут більшість головних героїв є підлітками. Одного разу двоє хлопців і дівчина, друзі, відправляються на певну прогулянку, де з ними стається одна неприємність, і після цього один із їхньої компанії хлопець зникає. І всю книгу ми намагаємося дізнатися, що з ним сталося, за яких обставин сталося, де він взагалі пропав. І це історія про дружбу, про те, що іноді суспільна думка або намагання показати себе в підлітковому віці кращим, аніж ти є, призводить до сумних наслідків. І це, звісно, книга про вибір, про те, що правильно це не завжди просто, а просто це не завжди правильно, і іноді краще обрати те, що правильно, і піти важчим шляхом, аніж здатися і піти на повідку у того, що здається легшим і простішим. Мені в юнацькому віці хотілося, наприклад, почитати щось про війну, але мені не хотілося якоїсь такої важкої дуже історії, мені не хотілося дуже дорослої історії, мені хотілося побачити війну очима своїх одноліток. І от я, думаючи про цю тему, згадала якраз «Крадійку книжок» Маркуса Зузака. Ця історія нам розповідає про дівчинку у часи Другої світової війни, яка, скажімо так, виживає і витримує це все завдяки, ну, певною мірою, завдяки своїй любові до книг і завдяки своїй любові до слів. Це дуже непроста історія, звісно, яка розповідає і про Голокост, і всі жахіття Другої світової війни, і про те, як люди все ж ризикували, щоб порятувати інших людей, як люди у той темний час пам'ятали про книги і продовжували їх читати.
І ця історія ще незвична тим, що вона розказана від імені смерті, яка спостерігає за цією дівчинкою, і ніби постійно ми відчуваємо, як вона її підстерігає і хоче забрати до себе. Але зараз, говорячи про війну, звісно, не можна оминути події, які відбуваються в нашій країні. Я згадала про книгу, яка, як для мене, навіть дорослої, була дуже такою помічною і не дуже травматичною, і розповідає про події війни. Це «Абрикоси зацвітають уночі» Олі Русіної. Ця книга розказує про події ще до 2022 року. Вона розказує про окупований Донбас, про АТО. І тут мова йде про безпілотник, про дрон, який заблукав на лінії зіткнення, залетів у містечко, в якому зустрів хлопчика, допоміг цьому хлопчику згори з неба знайти його заблукалу собаку і став його таким другом. А іншим другом цього безпілотника був військовий, якого він також знайшов в окопі і з яким потоваришував. Це така дуже тендітно, але чесно розказана історія про те, що робить війна з людьми, про те, що робить війна з нашими людьми, з нашою землею, з нашими містами, селищами, з нашими родинами. І мені здається, саме така історія буде помічною для підлітків у розумінні війни, яка відбувається в нашій країні, яка допоможе якось рефлексувати, трохи усвідомлювати, що відбувається, трошки бачити більший контекст і так далі. Тому теж її рекомендую. Ще дві книжечки у мене залишилися в рекомендаціях, але у них є рейт 18+, тому рекомендую і раджу, звісно, їх читати тим, кому вже виповнилося 18. Книга Колсона Вайтхеда «Нікелеві хлопці». В свій час я чула щось про расизм у Сполучених Штатах, про сегрегацію, але я мало читала про це літературу, ну, мабуть, із такого, що мені найбільше запам'яталося, це було «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл, але там расизм не подавався як проблема, це було щось таке, як якесь явище за замовчуванням, ніби так і треба. І от розмірковуючи про те, якою б історією я хотіла в свій час більш юний познайомитися з цією темою, то мені на думку спала «Прислуга» Кетрін Стокет, яку, на жаль, КСД чомусь не перевидає досі, можливо, вони зроблять чудо і довидадуть її. І от «Нікелеві хлопці» Колсона Вайтхеда. Насправді це дуже болюча, дуже трагічна історія, тому що вона заснована на реальних подіях і вона розповідає нам про виправну школу для хлопців-порушників закону. І насправді це більше така катівня виправна, ніж школа, тому що вона ламає дитячі душі, і навіть якщо ти потрапив туди з якимось незначним правопорушенням або взагалі з якогось непорозуміння, як наш головний герой, то, ймовірно, ти вийдеш звідти дуже скаліченою особистістю і навряд чи зможеш побудувати якесь уже щасливе майбутнє життя. І насправді ця історія ще про те, що якою б не була несправедливою і жорстокою система, і це не значить, що треба припиняти боротися, якщо в тебе ще є сили і якщо в тебе є прагнення боротися, попри все. Ну і, звісно, це історія про те, що несправедливість завжди може чекати нас в будь-якому місці, навіть по дорозі до школи, і ми ніколи не можемо передбачити, яка ситуація і що з нами може статися в будь-який момент. Ну і ще мені здається, що це історія і намагання Колсона Вайтхеда сказати нам, що такі випадки не треба замовчувати, про них треба говорити, їх треба пам'ятати, їх треба обговорювати попри все, навіть коли нам боляче, навіть коли нам сумно, тому що, говорячи про них, розмірковуючи про причини, ми можемо якимось чином запобігти, застерегти від такого у майбутньому. Ще одна книга теж з рейтингом 18+, тому зверніть увагу лише ті, кому вже хто повнолітній. Це моя темна Ванеса, і це теж історія про те, як себе застерегти і як себе уберегти від стосунків нездорових, абсолютно протизаконних. Це історія, яка розповідає нам про жінку, яка на сеансі психотерапії, на сеансах психотерапії намагається зрозуміти і усвідомити те, що з нею сталося у юному віці, а саме у неї були сексуальні стосунки з її викладачем. Вона була неповнолітньою, і коли вона про це розмірковує вже в дорослому віці, вона підсвідомо розуміє, що це були абсолютно неправильні стосунки з усіх точок зору, проте їй важко це прийняти, тому що сила маніпулятора, сила того чоловіка була настільки сильною, він настільки її переконав, що це щире кохання і так далі, але таким поштовхом для неї переосмислити все стає те, що його звинувачують в сексуальних домаганнях, над ним триває слідство, уже до інших дівчаток про ці випадки починають публічно говорити, і от вона намагається знову пережити свій досвід, відрефлексувати його і зрозуміти, в який момент вона опинилася у цих стосунках. Дуже така неприємна історія, дуже така брудна, липка, але вона важлива, тому що іноді важко розпізнати це все, коли особливо немає якогось досвіду великого життєвого спілкування, і якщо особливо нема з ким поговорити, з ким поспілкуватися або від кого отримати пораду і допомогу, то Такі випадки, на жаль, мають місце бути. І, можливо, такі історії покликані нам показати якісь маркери, якісь дзвіночки, на які нам треба звернути увагу, щоб не потрапляти у подібну ситуацію. Хоча звинувачувати цю дівчину і всіх інших жертв таких стосунків абсолютно не можна і не варто. Друзі, сподіваюся, що вам сподобалася ця підбірка. Напишіть, будь ласка, одну, дві, три книги теж, які б ви радили собі 15-річним, собі підліткам, які книги ви вважаєте були б доречними для вас, для прочитання у такому віці. Вам дуже дякую за те, що підтримуєте цей канал, за те, що лайкаєте, коментуєте, продовжуйте це робити. Це дуже надихає і допомагає просувати мені цей канал. Якщо ви бажаєте фінансово підтримувати або стати спонсором і отримувати ексклюзивний контент, і не лише контент від мене, то теж інформація є в інфобоксі. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!